Ідеальний курячий бульйон із курки по-домашньому. Секрети від кухаря. Сьогодні я поділюся з вами рецептом, який я відточувала протягом дванадцяти років свого кулінарного досвіду. Це не просто бульйон, це справжній must-have для вашої кухні. Кладу на вогонь очищену цибулю, моркву та корінь селери. Підсмажу їх до чорного кольору з усіх сторін. Це додає бульйону насиченого смаку та аромату. Далі в кипячену воду додаю сіль, чорний перець горошком, зубчик часнику, корінь зелені та гілочку чебрецю. Потім кладу запечені овочі та лавровий лист. Наступний крок – курка по-домашньому. І я обираю саме її, адже вона вирощується більше року за спеціальним раціоном харчування. М'ясо цієї курки додає бульйону глибокого смаку і аромату, який підкорить усю вашу родину. Кладу курку в каструлю, накриваю кришкою і довожу до кипіння. І як тільки вода закипить, одразу зменшую вогонь до мінімума і томлю бульйон до готовності м'яса. Завдяки цьому він залишається прозорим, без зайвої пінки і надзвичайно ароматним. Для цього бульйону я вирішила приготувати домашню лапшу. Детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. Вона ідеально доповнює бульйон, додаючи йому ситності й домашнього затишку. Цей бульйон чудово вдається, якщо дотримуватись простих рекомендацій. А з куркою по-домашньому смак і аромат стають особливим. Її насичений смак підкреслює кожну нотку бульйону, роблячи страву справжнім кулінарним шедевром. Спробуйте самі, результат точно здивує вас і ваших рідних.